Мікс ремнів першого сорту 10 кг за кілограм 4,5 євро. Почнемо з ось такого красивезного коричневого, з ось такою бляшкою, широкого, суперстильового. Далі у нас буде ось такий гірчичний з класичною бляшкою. Та ось такий також красивезний в коричневій шкірі, гляньте. Стан ідеальний. Наступний у нас ось такий коричневий, тоненький, білесенький з золотою бляшкою. Ось такого красивого кольору також з класичною бляшкою. Ось такий білий, красивий. Наступний чорний з ось такою бляшкою. Такий чорний. Та ось такий коричневий. Так, наступний у нас буде ось такий ще один коричневий з такою цікавою бляшкою. Чорний базовий. Так, що у нас тут? Ще один ось такий коричневий з такою бляшечкою. Ще одне повторення. Ось такий красивий шоколадний. Червоний на резинці. Ось такий сіренький. Багато-багато коричневих різних в замші, в шкірі, під крокодильчика. Ось такий білесенький, також красивий. Ось такий з класичною бляшкою. Красивезний пудровий від Поло. До речі, хочу ще отакий чорний вам показати від H&M. Також з такою цікавою бляшкою. Так, що це в нас тут? Ось такий армійський. Ось такий біленький. Ще один тканинний. Схожий до білого попереднього коричневий. Ось такий широкий пояс. Наступний у нас буде ось такий. Та ось такий з такою красивезною бляшкою чоловічий. Далі у нас буде ось такий коричневий. Та ще один широкий пояс. Ось такий.
Так, наступний з ось такою бляшечкою. Та ще один армійський. Ось такий. Наступний у нас буде на резиночці. Широкий ось такий пояс. Та ось такий тканинний на зав'язочках. Далі. Далі. Ось такий супергламурний на резиночці. Та ось такий з такою красивезною бляшкою. Далі. Біленький. Ось такий. Та ось такий красивий. Гляньте. Широкий. Далі у нас буде ось такий пояс. Та ось такий. Я вам показала половину наповнення коробочки. Вага 10 кг, ціна 4,5 євро. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.